Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf UA. Моє ім'я Дарина Глущенко. Мій співрозмовник сьогодні – економіст, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Пане Олегу, вітаю вас. Спасибі, що знайшли час сьогодні долучитися до нашого ефіру.
Також вітаю.
Отже, Сполучені Штати Америки вже офіційно запровадили мита в розмірі 104% щодо Китаю. Про це повідомляє прес-секретарка Трампа Керолайн Левіт, і зазначається, що такі нові жорсткі тарифи набули чинності і вже почнуть діяти сьогодні, тобто 9 квітня. Скажіть, будь ласка, як це повпливає на економіку США та, звісно, Китаю? І чи можемо ми говорити про те, що такі тарифи можуть зробити або вже роблять торгівлю між цими двома країнами, практично неможливою?
Дивіться, значить, загальний товарообіг між Китаєм і Сполученими Штатами Америки 800 мільярдів доларів на рік. У Америки від'ємне торгівельне сальдо, тобто Америка більше купляє в Китаю, ніж продає. Достатньо великий сегмент китайських товарів не має аналога на ринку Сполучених Штатів Америки. Тому що Китай через достатньо дешеву собівартість товарів потіснив з цього ринку конкурентів, і налагодження альтернативних напрямків поставок товарів у випадку повного припинення торгівлі з Китаєм потягне за собою час, ну і відповідно гроші. Коли ми з вами говоримо про безальтернативні товарні позиції, то треба розуміти, що американець вимушений буде купляти цей товар, але вже вдвічі дорожче. Ну, чи готовий він буде це робити, це питання. Але принаймні чисто умовно на американському ринку може виникнути дефіцит на цілий ряд товарних позицій. В дійсності так, якщо цілком оцінювати загальні тенденції, то 105% митних обмежень – це, по суті, заборонний тариф, який повністю припиняє товарні стосунки між цими двома великими економіками. Ще раз повторюю, подібні речі будуть сильно провокувати інфляцію. Дивіться, якби не було паралельно війни з усім світом торгівельної, то цілком імовірно, якісь би країни спробували би замістити на американському ринку китайські товари своєю продукцією, яка по імпорту пішла в Америку.
Створити альтернативні виробництва, ну, вибачте, навіть того самого айфону, ну, от таке достатньо розповсюджена річ. На сьогоднішній момент айфон коштує там $1900, та, грубо, в Сполучених Штатах Америки останньої моделі. Після запровадження цих мит він буде коштувати більше 3000. Уявили собі цифру, правда?
Мгм. Так.
Причому чітко треба розуміти, що швидко відновити виробництво подібних речей, а айфони збираються в основному в Китаї, <laughs> щоб ви просто розуміли.
Я так, я знаю.
Та альтернативно швидко відновити виробництво в Сполучених Штатах Америки високотехнологічної продукції є неможливо. По-перше, це капітальні видатки для створення підприємств. Це напрацювання нових напрямків постачання. Тому що в Китаї ж не тільки вони збираються, в Китаї робляться і блоки. Тобто це ж треба поблочно ще шукати виробництва. Треба готувати персонал. Ну і найголовніше, середня заробітна платня в Сполучених Штатах Америки 5 тисяч доларів на місяць. Ну, з точки зору їх податків, з точки зору їх комуналки, це невеликі цифри, але тим не менше 5 тисяч. Середня заробітна платня в Китаю 1000 доларів на місяць. Середня заробітна платня в країнах Південно-Східної Азії, які готують блоки, зокрема там В'єтнам, Камбоджа, від 380 до 750 доларів на місяць.
Мгм.
Порахуйте, в скільки раз нормогодина американського працівника дорожче, аніж, наприклад, китайського чи з Південно-Східної Азії. Китаєць і там чистою мовний в'єтнамець на своєму робочому місці може працювати 12 годин. Там немає відповідного законодавства про працю, там немає тред-юніонів, профспілок простіше, які активно захищають інтереси трудящих. Тобто 12 годин роботи на робочому місці лишатися ночувати на підприємстві, тому що довго їхати додому і назад, для Китаю це нормальне явище. Ви уявляєте собі, щоб американець працював в такі умови? Та, слухайте, миттєво профспілки засудять того роботодавця так, що він буде бідний. Тобто, окрім шалених капіталовкладень, ще треба рахувати, скільки буде коштувати з точки зору виплати оплати праці цей iPhone. Ну, ще раз повторюю, це ми порахували з вами вартість айфона, який буде заходити з Китаю при тому митному оформленні.
Мгм.
А тепер уявіть, скільки буде коштувати iPhone, який буде збиратися в Америці. Це буде абсолютно фантастична цифра.
Тому швидко замістити на ринку, так як хоче Трамп. Власне, для чого Трамп це робить? Трамп це робить для того, щоб повернути в Сполучені Штати Америки ті виробництва, які порозходилися повсюди, тому що в Сполучених Штатах Америки були відповідні законодавчі обмеження. Тобто повернути ті виробництва – це оті всі речі, про які я зараз говорю. Ще один момент, який, напевно, також вартує зазначити. По суті, в нашу ніч, в день в Сполучених Штатах Америки, Трамп виступав на черговому зібранні республіканської партії і розказував про те, як до нього зараз спішать всі політичні лідери країн з проханням заключити двосторонні угоди. В кінці цієї цікавої доповіді він сказав, що вони всі біжуть цілювати його, вибачте, в одне місце. Напевно, бачили. А тепер уявимо собі, ну, скажімо так, стан тих політичних діячів, зокрема японців, які вже сидять в літаку, летять в Сполучені Штати Америки, яких супроводжує подобні коментарі зі сторони лідера Сполучених Штатів Америки. Дивіться, є два способи укладання угоди. Один спосіб – це між рівноправними партнерами, де кожен з партнерів демонструє повагу до свого партнера. І другий – це угоди про репарації, де є країна-переможець, де є країна, що програла. І країна-переможець, в інтересах якої це робиться, безперечно, жодним чином не демонструє поваги до тої особи, яка підписує капітуляцію, яку можна принижувати, яку можна психологічно знищувати. Ну, не знаходиться сьогодні в Америка в ситуації, коли вона бере репарації з усього світу. Я важко собі уявляю в демократичній країні лідера правлячої партії, який приїде до Сполучених Штатів Америки підписувати угоду, яка буде супроводжуватися подібними коментарями. Уявіть собі, що з ним зроблять його опозиція в його країні. Перше запитання, наскільки ви там, вибачте, будь ласка, потужно цілювали то місце, це от то, що приходить вперше в голову, а я думаю, що там будуть набагато жорсткіші коментарі. Жоден політичний лідер після цього до Трампа не приїде. Тому що це, ну, як мінімум, принизливо.
Цей ж коментар розійшовся по всьому світі. Тобто ми з вами бачимо зараз черговий виток ескалації торгівельної війни. Як Трамп сказав, це війна, але це не є війна. Ну, це брехня, це є війна. Чому це є важливо? Тому що кінця краю тої ескалації немає. І якщо теоретично маленькі економіки, запхавши свою гордість десь далеко, приїдуть до Трампа шукати правди, то великі економіки цього робити не будуть. Уявіть собі після цієї, ну, після цих заяв Трампа, наприклад, приїзд Сі Цзіньпіна, та, в Сполучені Штати, або приїзд Урсули вон дер Ляйн. Уявили собі, та, супровід. Я цього собі не уявляю, тому я думаю, що тою заявою Трамп поставив хрест навіть на теоретичних можливостях перемовин з Китаєм. Китай би і так на це не пішов. Китай сьогодні більш ніж самодостатній, і я думаю, що в нього є механізми тиснути сьогодні на Сполучені Штати Америки. До Трампа не приїде Європа. Якщо врахувати, що, наприклад, так, чисто прокоментую, принципову зміну позиції, наприклад, не дуже шановного пана Маска, з проханням все-таки зробити зону вільної торгівлі з Європейським Союзом і щось там врятувати ситуацію з Китаєм. Просто це два найбільших ринки Тесли. На китайському ринку Тесли можна поставити хрест, це абсолютно чітко. Вже на сьогоднішній момент рівень падіння продажів у Маска в Європі більше, ніж 54%. Його акції впали на 48%. Від'ємна капіталізація ну, декілька десятків мільярдів доларів. Ну, тобто, коли ми з вами дивимося на ті речі, через політичні процеси Маск, по суті, поховав свою компанію. Ми розуміємо ті речі, розуміємо. Так само американські мільярдери це розуміють. Вони розуміють, наскільки ніщівні речі сьогодні відбуваються в світі. А якщо ми ще з вами на це все накладемо заяви Трампа з приводу анексії Гренландії і 51-го штату Канади, якщо ми подивимося, що достатньо велике угрупування військово-морських сил Сполучених Штатів Америки зараз підпливає до Панамського перешийку, для того, щоб забезпечити збереження американських інтересів в процесі передачі портової інфраструктури від китайських компаній американським в Панамському каналі, То ми з вами на сьогоднішній момент знаходимося напередодні дуже великих несподіванок. Не хочу зараз говорити про якісь там воєнні дії, які будуть супроводжувати подібні протиріччя торгівельні, але принаймні економічні підвалини початку Третьої світової війни ми сьогодні бачимо.
Видання The Economist каже, що Китай впевнений, що він переможе в цій торговій війні проти США і, цитата, буде битися до кінця. Що для Китаю означає ця перемога? Ну і що це за заява? Битися до кінця, до такого переможного завершення. Це про що може йтися? Далі вводити мита?
Це означає, що, дивіться, економічна торгівля, зовнішня торгівля з цими країнами припиниться повністю.
Угу.
Це означає, що китайські товари будуть активно вибивати американські з інших ринків. Ну, Китай же ж не припинить виробляти товари, правда, свої?
Ну, звісно.
Куди вони, ті товари поїдуть, які не поїхали на цей преміальний американський ринок?
Угу.
Вони поїдуть в Африку, вони поїдуть в Європу, вони поїдуть в Україну. Тобто нам, напевно, вартує очікувати демпінгування китайськими товарами для того, щоб вибити американців з тих ринків, де вони ще теоретично постачають хоч якусь продукцію. Тобто війна торгівельна – це штука, яка нищить економіки дуже сильно. І світову економіку в першу чергу. І якби американці заробилися тільки з китайцями, а всі останні країни далі ми мали той режим, який був би до цього, то цілком імовірно через безпекові речі, через стосунки торгівельні, через роботу USAID, яка активно просувала американські товари на великих ринках. Я говорю, якби це все лишалося, вся ця інфраструктура. Американці би мали шанс поборотися з китайцями, особливо коли би вони знайшли дуже потужну спільну мову з Індією і почали би переводити китайське виробництво в Індію, тому що для Сполучених Штатів Америки це альтернативний шлях. Але вони ж посварилися і з Індією, вони посварилися з Європою. Вони забрали механізм просування американських товарів USAID з Африки, з Латинської Америки. Тобто, що буде робити Китай? Китай вже на сьогоднішній момент заключив економічну угоду з Японією і з Південною Кореєю проти Америки. Китай однозначно буде розширювати свій вплив на БРІКС і буде залучати нові країни в БРІКС як альтернативу Сполученим Штатам Америки.
Угу.
Сполучені Штати Америки на сьогоднішній момент раптом опинилися в ізоляції світовій. Так, я думаю, що будуть їхати політичні лідери маленьких економік, які точно не роблять погоди на американському ринку, але для яких американський ринок є одним з провідних і Ну, той самий Мадагаскар, припустимо, та, там, який, по суті, торгує сільськогосподарською продукцією з американцями, і там більше нема що продавати. Ну, тобто ті речі для маленьких країн є провідними. Великі країни, які є самодостатніми, з великими економіками, Європа, зокрема, вони на покльони до Трампа не підуть. І тут якраз може бути абсолютно дивна ситуація, коли Китай почне блокуватися з Європою проти Америки. Ну, це повний нонсенс, але Трамп зробив все для того, щоб остаточно розсваритися зі своїми історичними партнерами.
Угу. Forbes зазначає, що статки Трампа скоротилися на 500 мільйонів доларів через оце всеосяжне мито, яке він, власне, і сам і запровадив. На вашу думку, в першу чергу, це репутаційний удар по іміджу Трампа чи все-таки фінансовий?
Та ні, це фінансове, безперечно. Дивіться, на сьогоднішній момент він же ж своїм виборцям розказує, як він їм покращить життя в найближчий час.
Угу.
При тому, що 70% американців свідомо відносяться до тих речей і говорять, що вони очікують різкого зростання цін. 70% американців. На сьогоднішній момент через поведінку Трампа, через його заяви, через його обіцянки, через те, що поки що це ще не вдарило серйозно по кишеням американців, він ще має достатньо непоганий рейтинг. Але як тільки почнуться економічні проблеми, як тільки почнеться вивільнення людей з робочих місць в зв'язку з неможливістю продавати американські товари на третіх ринках, через запровадження вторинних санкцій в Європі і в Китаю, і через витіснення американської продукції з третіх ринків Китаєм, я думаю, що рейтинг Трампа дуже сильно впаде, різко. До речі, треба завжди пам'ятати, що через рік, по суті, навіть менше, ніж через рік, в Сполучених Штатах Америки будуть довибори до Конгресу. І один з республіканських конгресменів, по-моєму, сказав, що якщо Трамп не поміняє свою економічну політику або не продемонструє великих перемог, то їх на цих виборах, республіканців, чекає кривава баня від демократів. В дійсності це є глибока правда, тому що американський виборець терпіти цього не буде. Ми ж розуміємо з вами, правда? Тому, як на мене, в даній ситуації вартує очікувати наступне. Якщо у Трампа немає часу, він має негайно демонструвати перемоги. Жодне з тих обіцянок, які він проголошував, він не досяг. Ні війну не припинив, ні Канаду 51-м штатом не зробив, ні Гренландію не забрав, ні Панамський канал не вирішив питання, не збільшив кількості виробництв в країні. Ну, тобто, всі ті речі, що він зараз робить, Поки що йде йому мінус. Подивимося, до речі, знову ж таки, питання з Іраном, питання з Венесуелою, все зависло. Тому, єдине, що він позитивне, як для України зробив, це він вже практично до 61 долара за барель за марку нафти Brent опустив ціну на нафту на світовому ринку. Це сьогодні Юралс котується по ціні 48 доларів. Це практично пряма собівартість для росіян.
Угу.
Тобто продаж кожного бареля нафти по такій ціні для них прямий збиток. Вони в бюджет заклали 69 доларів за барель. Продають по 48. Вони вже почали продавати активно валюту з фонду добробуту, юані, бо там більше нічого немає. Півроку в такому режимі і Росія стане на коліна. Це без жартів. Чи витримає Трамп цих півроку? Це питання інше. Але з Китаєм він точно спільної мови не знайде в таких умовах.
Пане Олегу, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Спасибі, що ділитесь своїми думками експертними і що сподіваюся, що наші глядачі і слухачі обов'язково прислухаються і зроблять для себе певні висновки. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі і побачимося у нових випусках. Спасибі і до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.